На станції здоров'я фахівці Центру контролю та профілактики хвороб вимірюють тиск, рівень глюкози в крові та індекс маси тіла. Саме надмірна вага, як і підвищений тиск, є одним із біологічних чинників виникнення неінфекційних захворювань.
В залежності від степені ожиріння ми розказуємо, який ризик серцево-судинних захворювань, який ризик діабету. Наголошуємо на тому, що більшість захворювань все ж таки має спадкову природу. Якщо в ваших сім'ях були серцево-судинні захворювання, якщо є родичі безпосередньо, ваші батьки, бабусі, дідусі, які померли від інсультів, інфарктів, вам вже в молодому віці потрібно дбати про своє здоров'я і потрібно постійно проходити чекап по цих захворюваннях.
Українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» стартував на Хмельниччині. Перша фаза у тридцяти громадах України тривала п'ять років. Попереду чотири роки його реалізації в області.
Правильний спосіб життя, вчасне втручання медицини, а також важливу роль відіграє освітня кампанія. Саме тому сьогодні тут присутні і представники територіальних громад, представники галузі освіти і представники галузі охорони здоров'я, тому що ми всі спільними зусиллями маємо провести нашу роботу.
«Діємо разом» – це чотири напрямки. Серед них навчання і розвиток, формування політик і проведення досліджень, зокрема факторів поширення ожиріння в дитячому віці та залежностей у підлітковому. Другий напрямок – здорова школа і здорова громада, тобто інноваційні підходи до профілактики неінфекційних захворювань у школах, бібліотеках та на робочих місцях. Для посилення спроможності первинної медичної ланки на базі Центру контролю і профілактики хвороб планують створити Центр знань з неінфекційних захворювань.
Четвертий компонент – це все турбота, це якраз, власне, новий компонент в проєкті, який намагається поєднати медичну послугу з соціальною, зробивши це також і на національному рівні шляхом запровадження нових документів і допомагаючи не лише тим людям, які є маломобільними, а й тим людям, які доглядають за цими людьми. Це надзвичайно важливо, тому що ці люди покладають частину свого життя на те, щоб підтримувати життя або своїх рідних, або знайомих, або навіть іноді незнайомих людей.
Хмельницька область у сімці пілотних в Україні. Цьогоріч планують обрати чотири громади, в яких буде реалізовано комплексні ініціативи проєкту.
В структурі всіх захворювань неінфекційні займають вісімдесят п'ять відсотків. Тобто ми повинні виявляти на ранніх стадіях неінфекційні захворювання, правильно лікувати і попереджати, змінюючи поведінкові фактори. Тому що саме від поведінки, від наших і факторів зовнішнього середовища залежить те, яке ми маємо здоров'я. Тому відпрацювання здорових звичок, навчання, як саме потрібно поводитись, як саме берегти здоров'я і як саме не захворіти, це є завдання нашого проєкту «Діємо для здоров'я».
Громади мають подати документи на участь в проєкті до шістнадцятого червня. У Меджибізькій вже готові впроваджувати ініціативи.
Це взаємодія медицини, взаємодія освіти, взаємодія соціальної сфери. Це дуже нам імпонує. Дуже хочеться розвиватись, переймати досвід тих пілотних громад тридцяти, які вже це зробили.
Інформація про участь є на сайті «Діємо для здоров'я» та у соцмережах проєкту. Результати відбору стануть відомі у липні. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.